Території Молдови впали два російські дрони без бойової частини. Про це повідомляють в ГУР. «Пародія» – один із основних безпілотників приманок, які Р Ф масово застосовує у повітряних атаках. Ці Б П Л А не мають бойової частини. Вони набагато менші та дешевші за «Шахед сто тридцять шість» або «Герань-два», але радіолокаційно імітують їх. Протягом жовтня двадцять четвертого року Росія застосувала проти України понад дві тисячі Б П Л А. Приблизно половина із цих безпілотників – приманки. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп планує посадити Росію та Україну за стіл переговорів у перші дні свого повернення у Білий дім. Тобто одразу після інавгурації, яка повинна відбутись двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як нагадали журналісти агенції Associated Press, під час своєї президентської кампанії республіканець неодноразово заявляв, що може зупинити війну між Р Ф та Україною за один день. Крім того, у списку Трампа на перші дні на посаді президента С Ш А також початок масової депортації мігрантів, скасування політики Байдена у сфері освіти, реорганізація федерального уряду шляхом звільнення тисяч федеральних службовців та помилування учасників штурму Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року.